Привіт, я Літайко, і я літак, і це моя історія. Я живу, як всі літаки, в великому ангарі. Ось мій ангар. Я тут живу. Тут є бензинова бочка, лампа, щоб не було темно, та стелаж з новим двигуном та ще одною бочкою бензину.
Це моя злітно-посадкова смуга.
Зараз подивимося на мій політ з салону.
Зараз будемо взлітати, приготуйся. Ми взлетіли. Це що за хмара така? О, це мій друг Авіас. О, привіт, Літайко. Привіт, Авіасе. А куди ти летиш? Я в Літаландію. Зрозуміло, я в Літалію. Окей, пока, бо мені вже потрібно в інший бік. Пока, Літайко. Пока, Авіасе. Приготуйся, зараз будемо сідати. Вау, яка м'яка посадка. Кінець.